Добрий день. Добрий день.
Ну, кажи.
Добрий день.
Добрий.
Мене звати Костянтин Романович, компанія «Інтер», Ріск Україна. Мій внутрішній номер 6194, ведеться запис розмови. Олександр,
Кажи, ну, да, кажи.
у вас є невирішене фінансове питання з Укрбанком.
Ну, я знаю, дальше. Ну, бляха, муха, ти йобнутий.
Підтвердіть свою особу, назвіть дату свого народження.
Не буду називати. Дальше. Все, клади трубку, короче.
Дальше не буде, поки ви не пройдете ідентифікацію, шановний.
Ну все, давай, клади трубку. Сливайся.
Що все, шановний, досить так вести себе.
Сливайся, чорт.
Шановний, будете так з дітьми спілкуватися, з друзями, з колегами, ваших фанатів.
Я з тобою, ти ж мій син. Ти в мами спитай, хто твій справжній батько.
Ні, шановний. Ви собі нафантазували ще, шановний, я вам можу сказати стовідсотково, що не все, що ви там фантазуєте, є правдою.
Ні, ти собі накрутив багато. Синок, давай, давай, в школу йди. А ну на щоденника дай сюди, синок. Зараз за двойки будеш очитуватись, клоун.
Ви не виспались, я бачу.
Що?
Добре. Ми вам перетелефонуємо, налаштовуйтесь на конструктивну бесіду.
Та давай, давай, сину, давай, в куток іди. <laughs> Чорт дирявий. <laughs>
Я вас слухаю.
От що ви хочете, от ви мені скажіть.
А ви Ігор Станіславович?
Да, ви 4 дня підряд кидаєте крисіні продзвони. То у вас там щось ламається, то ще щось. Що ви хочете? Що ви мені дзвоните?
Ігор Станіславович, по кредиту, який ви оформляли в товаристві з обмеженою відповідальністю Україна та ТОВ «Автокредит», слухайте, не перебивайте, будь ласка, послухайте.
Ну і що дальше, дальше? І що? Що ви дзвоните? Ну я...
Відбулося відступлення права грошової вимоги до нашої компанії.
Ну ти ж мені нічого нового не скажеш.
На правах вторинного кредитора телефонуємо домовитися з вами на оплату боргу протягом 3 робочих днів.
Угу.
Сума заборгованості на сьогоднішній день складає 3358 гривень 89 гривень. І у вас таких 4 незакритих кредити. По MyCredit 4782 гривні 96 копійок, по Selfie Credit 1978 гривень 96 копійок і по швидко гроші.
І що? І що?
Ми представляємо інтереси вашого кредитора згідно статті 237 Цивільного кодексу України. І на 21 квітня сума боргу 2678 гривень.
І що?
Ваш кредитор вимагає оплати даного боргу протягом 3 робочих днів.
І що?
А і що, і що? Потрібно закривати кредити, чи вам не надходили дзвінки?
Так ви дзвоните і оцю фігню ляпаєте, і нічого не зміниться. Що ви хочете? Я не можу поняти.
Яку фігню, Ігор Станіславович?
Ну ви завжди про це свій скріпт прочитали, втекли. І все.
Так ми зобов'язані вам представитись, надати інформацію.
І що? І що від цих зміниться?
От чому ви по Кредит 7, ви оформляли ще у 21-му році даний кредит в грудні місяці. Сьогодні у нас вже 25-й рік, квітень місяць, ви досі не розрахувалися по кредиту. В чому причина?
Це ваші проблеми.
Це не наші проблеми, це ваші проблеми, тому що у вас 4 незакритих кредити.
Що ви дзвоните?
Ми хочемо домовитися з вами на оплату по кредиту, щоб ви закрили даний кредит, щоб ми вас надалі не турбували.
Так ви зі своєю мамою домовтеся, мене не турбуйте.
Ігор Станіславович, телефонувати ми будемо вам надалі, доки ви не закриєте дані кредити. Якщо не буде оплати по даних кредитах, можлива передача справи до суду і надалі можливо виконавче провадження по всіх ваших кредитах. Ви цього хочете? Хочете в суді відповідати?
Ой, ну ви ж брешете з цим судом, ви вже 15 років розказуєте за той суд.
Хто бреше?
Ти брешеш. А я не люблю, коли мені брешуть.
Ігор Станіславович. Так, а чому ви берете кредити, не погашаєте? Ви не працюєте, у вас якісь проблеми.
А чому ви мені дзвоните?
Ну, телефонуємо ми на законних підставах, тому що у вас є незакриті кредити, по яких відбулося відступлення права грошової вимоги до нашої компанії.
У мене проблеми.
А які у вас законні підстави для утримування в себе такий довгий термін даних коштів і їх неповернення?
У вашому питанні маніпуляція.
Яка маніпуляція?
Ви кажете про утримання...
Чим я маніпулюю?
Та подожди, ну я ж відповідаю. Ви кажете про утримання коштів, а я їх не утримую, я їх давно потратив.
Те, що ви їх потратили, ви мали повернути їх вже давним-давно.
Ні, гроші беруть, щоб їх потратити.
Щоб ми вас зараз не телефонували. Ну, ви їх витратили, звісно, кошти беруться на те, щоб їх надалі витратити.
Ну бачиш, а ти ж кажеш, що гроші беруться, щоб їх повернути.
От ви їх витратили.
Ну ти сама собі противоречиш.
Так, так. І ви утримуєте в себе заробітні плати, ви мали повернути дані кошти.
І що? І що ти мені дзвониш? Ти думаєш, ти подзвониш, я верну, чи що?
І що, ви ну, повернете. Ну, я типу зателефоную, завтра хтось інший вам буде телефонувати.
Ні. Ага.
Вам приємно отримувати ці дзвінки, так?
Мені вообще по боку на ваші дзвінки. Я просто не можу поняти, що ви хочете.
А чому ви телефонуєте, якщо вам по боку? Ну, зараз ви телефонуєте, не я вам, а ви.
Подивіться ранішню комунікацію і вчорашню комунікацію. Скільки мені було дзвінків і пропущених?
Вчорашню?
Да.
Так, вчора вам один дзвінок надходив.
Брешеш?
Позавчора один.
Брешеш? А на інший номер?
Ігор Станіславович.
А на інший номер?
Ігор Станіславович. На який інший номер?
А на інший номер? На Водафон.
По кредит 7 вам вчора надходив один дзвінок. 22 числа також один дзвінок. 21-го також ви скидали, тобто не...
Сьогодні скільки дзвінків?
А сьогодні вам один дзвінок надійшов
Хто сказав? Да.
і другий ви перетелефонували.
Брехня. Мені поступав ще сьогодні дзвінок, де я взяв трубочку, вона почала голова щось говорити і каже, ой, в мене система зависла, я вам передзвоню. Потім вони мені з 073 передзванювали. Я беру трубку, ви скидуєте, я беру трубку, ви скидуєте. Я вже або вам передзвонив.
Добре, так, Ігор Станіславович, система не працювала, так, були якісь проблеми, так, не працювала.
І що хочеш? Ну.
Ну, зараз
О, бачиш, а ти вже мене обманюєш, що вам не дзвонять, ко-ко-ко.
чому ви... Ну, я бачу, що зафіксовано лише один дзвінок.
Що хочеш?
Не що хочеш, на ти ми з вами, по-перше, не переходили.
Ну, бачиш.
Будь ласка, дотримуйтесь.
Так я з тобою на ти з самого початку буду спілкуватись, бо ти мені ніхто.
Ігор Станіславович, я вам і була ніхто.
<laughs> Що, смішно?
Ми з вами не знайомі.
Ну, то клади трубку, як смішно.
Я не буду класти слухавку. Я хочу домовитися з вами, щоб ви закрили вже це питання і вам надалі не телефонували.
Тиждень після Пасхи вважається вихідними. Воно таке святе дійство.
У кого?
А ти оце дзвониш і клянчиш гроші, голова.
У кого вважаєте? Ігор Станіславович, не я клянчу.
В православному світі, ну бачиш, ти навіть не слухаєш ти.
Не я клянчу. Ви взяли чужі кошти. Ви підписували договір.
Я не брав чужі кошти, я своє вернув.
Що своє ви повернули? Своє – це коли ви пішли, заробили, працювали, заробили, отримали заробітну плату. Оце ваші. А коли ви взяли позику, то це не ваше. Ви взяли чуже, і ви зобов'язані його повернути.
Це наше? Ні. Я повернув своє. Все.
А що своє? Де прописано в законі, що це ваше? Коли ви берете позику, це ваше.
Ну дивіться, ваші гроші у вас.
І його повертати не потрібно.
Я їх взяв, вони вже мої. Все.
Ні, Ігор Станіслав, мої гроші – це чесно зароблено.
Що ні?
Я працюю, отримую заробітну плату. Все, я не беру кредити, я не підписую фінансові зобов'язання.
Ей, ти працюєш чесно.
А ви взяли на себе фінансове зобов'язання. Тобто у вас є 3 дні на оплату кредитів.
Алло.
Алло, доброго дня.
Да, це колекторське агентство.
Алло, чути мене?
Ну, я вас чую, а ви колектор?
Алло.
Алло.
Так, мене звати Мілана, робочий індекс 21, компанії «Фінфорс». Ваш номер, на жаль, не пробивається в базі. Можете підказати, будь ласка, свій ІНН?
Да, можу підказати свій ІНН. А ви хочете мене пробити по базі?
Так, справа в тому, що у вас по кредиту доступно списання за тіло тільки кредиту, от закриття, і хотіли б запропонувати вам пропозицію закриття кредиту лояльні.
Не хватить. Угу. То ви мене хочете пробити по базі, да?
Так, щоб зрозуміти, з ким я спілкуюсь, тому що у нас не пробивається, на жаль, наразі.
Угу. А давайте я вас для початку проб'ю.
В якому сенсі?
Ну, в прямому проб'ю вашу піщерку недоторканості. Як вам така ідея?
Ну, якщо ви не бажаєте десь адекватно вести діалог, вам перетелефонують, коли ви забажаєте.
А в чому неадекватність?
Гарного дня, до побачення.
Вітаю, Роман Олександрович, посадовий номер 5526, фінансова компанія «Кредит Капітал». Розмова записується. Доброго дня, слухаю вас.
У вас зі слухом все добре?
Так.
Угу. А ви можете розрізнити, де чоловічий голос, а де жіночий, ні?
Думаю, можу. А що?
Зараз ви з ким спілкуєтесь?
Так, ну, по голосу тут, якщо з жінкою наче.
А, ну я понял. Ти рішив дурачка включити, да?
Вибачте. Ну, можливо, телефонна розмова. Так,
Ну я понял, ну ти по дурачках косиш, я понял, ти тупого обнял, я понял тебе.
так, можна не хамити? З якою ціллю ви телефон?
Я ж казав, пропущений.
Пропущений. Ну, можливо, помилка якась сталася.
Ага. Тобто інформацію передавати не треба, да? Понял.
До побачення.
Ага, пока. Петух. Давай, давай, клади трубку. Це ж все одно бабки твоєї компанії йдуть на цю хвилину розмови. Так що можеш вісити.
Та що хотів послухати, що можете сказати. Цікавого.
А, ти ще хочеш послухати? Ну дивися. От, така тема.
Ну, так.
Коли от Бог створив нашу землю, він чомусь створив таких дебілів, як ти, які працюють колекторами, вонючими причому колекторами, обоссаними, які накидали пуху, що вони можуть...
Добрий день вам.
Іра, а й чому ваші співробітники не називають своє прізвище?
Мене звати Ірина Василівна, моє прізвище Коник. Слухаю вас.
Як-як?
Коник.
Коник?
Так.
<laughs> Типа лошадь?
Розмова є некоректна і неконструктивна з вашого боку.
<laughs> Чи кузнечик, як правильно?
Спокійного вам дня, на все добре, до побачення.
Та подожди, куди ти сливаєшся? Ти ж перша назвала прізвище.
Дивіться, я назвала, і якщо в даному випадку ви надалі будете вести неконструктивну розмову, то буду вимушена з вами розмову припинити.
Чому не?
Я слухаю вас, з якою метою ви телефонуєте в компанію «Кредит Капітал».
В мене до тебе питання. Чому ви присилаєте смс-повідомлення? Вам немає чим зайнятися?
А хто для вас приходить, Ірина Олегівна? Людина вам відома?
А, да, це я.
Ну, ви з чоловічого роду, для чого ви говорите, що це є ви?
А хто сказав, що я... А чому ви мене ображаєте як жінку?
Добре, підтвердіть дату, перепрошую, або рік вашого народження в цілях нерозголошення інформації постороннім особам. Слухаю вас.
Рік?
Так, або дату народження.
Давайте, 1987.
Добре, назвіть дату народження.
О, а як так? Ви ж сказали або те, або те. Я одне назвав, все, хватить вам. Назвала.
Не чую вас. Ну, бачите, ви ж самі себе зараз. Розмова є некоректна.
А чому?
Ні.
Я маю право себе називати як завгодно.
Наша взаємодія вважається непроведеною. Спокійного вам дня, на все добре, до побачення.
То ти сливаєшся, курка? А ви хто взагалі?
Ми діємо на підставі статті 237 Цивільний кодекс України по договору доручення СВ «Фінанс Парк Укртелеком». Наш номер для зв'язку 0800 301 027, місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, 6. Продовжуючи розмову, дайте згоду на проведення взаємодії з вами. Тут відкрилась справа ми на Петрівну. По Укртелекому в неї не вирішене питання. Це родич ваша?
А ви хто взагалі? Ваша компанія, в двох словах, вони хто?
Колекторська організація. Займаємось дебіторською просроченою заборгованістю.
А, ви вонючі колектори, я понял.
Висловлюйтесь коректно, будь ласка.
А в чому некоректність? Ну ви ж бівні, напевно.
Ірина Петрівна, відома вам людина? Ви зможете передати їй наш номер телефону?
Відома, але в неї заборгованості ніяких немає. Ви помиляєтесь.
По Укртелекому в неї є так, в неї є питання не вирішене. Нехай перевіряє тоді йде на Укртелеком.
Все вирішено, я вирішив все.
Надайте номер квитанції про оплату.
Записуйте. Зараз одну секунду, воно в мене в телефоні щас. Записуйте.
Ви родич її, так?
Я не свідчу проти себе. Записуйте квитанцію.
Яку суму ви сплатили?
Записуйте номер квитанції.
Яку суму ви сплатили? Мені потрібно внести зараз суму, а потім номер квитанції.
Записуйте, так стоп. Спочатку мене запитали номер квитанції. А зараз ви мені говорите, записуєте номер квитанції чи ні?
Номер квитанції на яку суму?
Записуйте номер квитанції. Я диктую.
Називайте.
Записуйте. П.
Називайте, я записую.
Я скажу П, Е, 45, 90, ну, тобто 9, 0. Давайте по цифрі буду диктувати, бо ви тупі, ви запутаєтесь. 9, 4, 4, 5, 4.
Я завершую розмову. Я завершую розмову. До побачення.
Подожди, ну куди ти сливаєш?
Нехай Маріна Петрівна до нас зателефонує.
Так я ж...
Очікуйте відповіді спеціаліста.
Вітаю, Сергій Борисович, посадовий номер 5516, фінансова компанія «Кредит Капітал», розмова записується.
Як ваше прізвище?
Сергій Борисович, посадовий номер 5516, фінансова компанія.
А прізвище як?
Прізвище, якщо ви хочете дізнатися, ви можете зателефонувати на телефон нашої гарячої лінії 0800 200 502 і сказавши мій посадовий номер 5516, також з письмовим листом звернутися на нашу офіційну адресу, яку ви можете спокійно знайти на офіційному сайті в інтернеті.
Так як прізвище?
Також, я ж вам кажу, посадовий номер 5516, Сергій Борисович, скажіть, будь ласка, ваше прізвище, ім'я та по батькові.
А я для початку хочу ваше прізвище.
Ну, я вам надав відповідь.
Ну, ваше прізвище як?
5516.
5516, ну, значить буде прізвище Петухов Сергій Борисович, правильно?
Да, скажіть, будь ласка, це Тетяну Олегівну я можу почути?
Петухов Сергій Борисович, це ви, да?
Тетяну Олегівну я можу почути?
Ну, а ви Петухов, правильно?
Я бачу, що наша розмова не є конструктивною, продовжувати її
Ну все, сливайся, Петухов. Полетел.
жодного резону.
Ну, клади трубку, Петухов.
Гарного вам дня. Щоб у вас було все гарно, щоб у вас було в цьому житті все гарно.
Трубочку забув покласти, Петухов. Петухов, клади трубку.
Доброго дня.
Ну да, слухаю, що хочете?
Мене звати Галина Костянтинівна, компанія «Інтерес України».
Ну давай бігом говори. Ну.
Компанія «Інтерес Україна», мій внутрішній номер 6206, ведеться запис розмови.
А.
Ви Фаркаш, це ви?
Що хочеш? Я, от дивися, якщо ти тупая і не можеш прочитати Фаркаш, а не Фаркаш, то нам з тобою нема про що говорити.
Наголоса тут немає. Я читала правильно по буквам.
Ну, а мозги нашо?
Я перший раз це бачу прізвище.
А тупая. Фаркаш це перекладається з словацької чи з якої там мови як вовк. Фаркаш, а не Фаркаш, ти тупая.
Серйозно? Я в Словакії живу. Я в Словакії живу, серйозно.
А мозг нащо тобі?
Налаштуйте на розмову, що зателефонуємо, до побачення.
Так нахер іди, кур.